Вітаємо вас, шановні здобувачі освіти, на презентації бінарної відеолекції, яку підготували для вас кандидат медичних наук, доцент кафедри ортопедичної стоматології Харківського національного медичного університету Томілін В'ячеслав Геннадійович.
Та кандидат медичних наук, доцент кафедри терапевтичної стоматології Харківського національного медичного університету Воропаєва Людмила Василівна. Шановна Людмила Василівна, вам надається перше слово.
Дуже дякую, В'ячеслав Геннадійович. Під час цієї презентації ми розглянемо з вами лише базові основи місцевого терапевтичного та ортопедичного лікування генералізованого пародонтиту та пародонтозу. Який ж зміст презентації? Це загальні положення лікування, місцеве терапевтичне лікування, яке складається з видалення зубних відкладень і медикаментозного лікування, ортопедичне лікування. Особливість лікування хворих із захворюванням пародонту повинно проводитися комплексно з застосуванням консервативних методів терапії, хірургічних та ортопедичних втручань з дотриманням індивідуального підходу. Поширеність хвороб пародонта у світі набуває десь дев'яносто відсотків. Враховуючи, що близько сімдесяти п'яти відсотків людей з патологією пародонту потребують ортопедичну допомогу, стає очевидним, що ця проблема має велику не тільки медичну, але і соціально-економічну значущість. Лікування пародонтиту і пародонтозу обов'язково повинно бути комплексним. Що ж таке комплексне лікування? Воно включає в себе місцеве і загальне. Місцеве лікування – це комплекс терапевтичних, хірургічних, ортопедичних, ортодонтичних та фізіотерапевтичних методів в умовах диспансерного спостереження. Додається ще і дієтотерапія. Загальне лікування включає комплекс заходів з виявлення та лікування патології органів і систем та спрямоване на підвищення опірності організму, стимулювання процесів регенерації. І так, терапевтичне лікування починається з видалення зубних відкладень. Є два важливих ключових моментів. По-перше, це початковий етап комплексу лікувальних заходів при лікуванні хворих із захворюванням пародонту та слизової оболонки ротової порожнини. По-друге, це елемент професійної гігієни ротової порожнини.
яка включає ретельне видалення м'яких і твердих відкладень з усіх поверхонь зубів у пародонтальній кишені та подальшу обробку зубів і ясен антисептичними засобами. Які ж існують методи видалення зубного каменю? По-перше, це інструментальний або механічний з використанням гачків, фізичні апаратні методи, які використовує ультразвук, п'єзоелектричні, хімічний засіб, який використовує кислоти, і комбінований, який об'єднує усі ці три види усунення зубних відкладень. Крім того, існує ще усунення інших дратівливих факторів. Це лікування каріозних зубів, видалення надлишків пломбувального матеріалу з міжзубних проміжків, своєчасне ортопедичне лікування та ортодонтичне лікування різних видів патології прикусу, корекція наявних або виготовлення нових знімних протезів, заміна пластмасових коронок обліцювання при підвищенні чутливості полімерів, заміна мостоподібних протезів, які не відповідають вимогам конструювання, усунення глибокого розташування країв коронки по відношенню до ясенної борозни. Спрямованість медикаментозного лікування захворювань пародонта такова: вона направлена на стабілізацію росту зубної бляшки, розчинення і видалення з поверхні зуба, на усунення симптоматичного гінгівіту, катарального виразково-некротичного гіпертрофічного, на усунення пародонтального та кісткового карманів, на пригнічення умовно-патогенної мікрофлори, на нормалізацію стану судинної системи і ще на підвищення місцевої опірності, стимуляцію репаративних процесів у тканинах пародонту. Для цього використовуються групи медикаментозних препаратів. На першому місці стоять антисептики. Це розчин перекису водню, розчин хлоргексидину, етонію, декаметоксину, хінозолу. Антибіотики обов'язково використовуються при деяких випадках, такі як мікроцид, тетрациклін, неоміцин, гентаміцин, еритроміцин, олететрин, левоміцетин, рифампіцин, лінкоміцин. Це приклади і, е, назв антисептиків і антибіотиків. Вони поповнюються кожного року, тому ви можете використовувати різні препарати. Крім того, в деяких випадках ми використовуємо сульфаніламідні препарати. Частіше за все це інгаліпт у віді спрея. Противогрибкові препарати – ністатинова, клотримазолова мазь, водний розчин йодинолу. Обов'язково використовуємо протизапальні саліцилову мазь кислоти, холісал дентал-гель, розчин або мазь монофената натрію, метрогіл дента-гель. Кератопластики, олія шипшини, кератолін, олія обліпіха, розторопши, олійний розчин вітамінів А, Е, солкосерил. Це ми використовуємо на заключному етапі лікування.
Ортопедичне лікування використовується обов'язково на перших етапах лікування. Про це вам розповість шановний доцент кафедри ортопедичної стоматології Томілін В'ячеслав Геннадійович. Прошу вас, прошу, прошу вас, В'ячеслав Геннадійович.
Дякую, дякую, Людмила Василівна. Дякую, вельми дякую. <clears throat> Ортопедичне лікування, або ще його називають оклюзійна терапія, це також є обов'язковим компонентом комплексного лікування захворювань пародонту. І <clears throat> складається з наступних методів. По-перше, це вибіркове пришліфування зубів. За Дженкінсоном було запропоновано ще в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, за деякими іншими джерелами у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Другий метод – це ортопедичне лікування, вибачте, ортодонтичне лікування зубощелепних аномалій та відновлення дефектів зубних рядів та висоти прикусу і шинування рухомих зубів. Про ортодонтичне лікування зубощелепних аномалій і відновлення дефектів зубних рядів та висоти прикусу сьогодні ми розмову вести не будемо, тому що це об'ємні такі лекції, які ми потім приготуємо вам на наступний, на наступну нашу зустріч. Сьогодні поговоримо про вибіркове пришліфування зубів та частково розглянемо методи шинування. Які ж цілі вибіркового пришліфування зубів? Це досягнення множених двосторонніх контактів, схилів бугрів з протилежними фісурами та краєвими ямками центральної оклюзії та відсутність контакту у передньому відділі. По-друге, це усунення передчасних контактів та перешкод при різних рухах нижньої щелепи, створення стабільної оклюзії, усунення деформації оклюзійної поверхні, усунення патологічної активності жувальних м'язів та розподіл жувального навантаження по осі кожного зуба. Про стабільну оклюзію ми повинні розмовляти і, по-перше за все, згадати, що ж таке є оклюзія. Це всі можливі змикання зубів верхньої та нижньої щелеп, під час яких спостерігається одна або декілька пар зубів антагоністів. Оклюзії є статичними та динамічними. Статичні оклюзії – це контакти зубів у звичайному стиснутому положенні щелеп. Це є центральна оклюзія, передня, бічні оклюзії ліва та права та задня оклюзія. Динамічні центричні оклюзії – це ковзаючі оклюзійні контакти під час руху щелепи із задньої контактної позиції в центральну оклюзію. А <clears throat> динамічні ексцентричні – це ковзаючі оклюзійні контакти під час руху зубів у передню або бічну оклюзію.
Про травматичну оклюзію, про первинну, вторинну, про травматичні вузли, відображені та прямі ми не будемо вести сьогодні бесіду, але згадаємо з вами про фактори оклюзії. Це сагітальний суглобовий шлях, це рухи та кут Беннета, це ступінь виразності компенсаторних кривих Шпея та Уілсона, це оклюзійна площина Гізі, морфологія оклюзійної поверхні бічних зубів, сагітальний різцевий шлях та відстань між суглобовими головками. І то, що стосується морфології оклюзійної поверхні зубів, ми повинні з вами пам'ятати про це, про це, що існують і верхівки, і основи, і скати, і гребені, і фісури, як центральні, так і додаткові, і ямки, і валики. І що нас більше за все цікавить, це, так це горбки бугрів, які в жодному разі не можна пришліфовувати. Метод вибіркового пришліфування зубів показаний при захворюваннях пародонту, при захворюваннях скронево-нижньощелепного суглоба та жувальних м'язів, при віялоподібному висуванні різців верхньої та нижньої щелепи, при вторинних деформаціях зубних рядів та аномаліях зубощелепної системи. Так само метод вибіркового пришліфування зубів показаний перед реставрацією оклюзійної поверхні зубів шляхом пломбування, вкладками, штучними коронками, мостоподібними протезами або знімними протезами. При травмі твердих тканин зуба та пульпи, клиноподібних дефектів та ерозії емалі, процесі ясен, гіперестезії зубів тощо. При нерівномірному стиранні твердих тканин окремих зубів, при вираженій рухливості окремих зубів та перед протезуванням на імплантах. Які ж протипоказання до проведення вибіркового пришліфування зубів? Це є гострі та хронічні захворювання скронево-нижньощелепного суглоба, які супроводжуються больовим синдромом м'язово-суглобової дисфункції, різко виражена стертість зубів, різко виражені аномалії зубощелепної системи, що підлягають хірургічному або ортодонтичному лікуванню з деоклюзією зубних рядів. Які ж правила проведення вибіркового прошліфування зубів? По-перше, це обов'язкове інформування хворого про мету проведення маніпуляції вибіркового прошліфування зуба. По-друге, це проведення <clears throat> психомедикаментозної корекції за показаннями. Третє – це санація порожнини рота, у тому числі мають бути зняті нераціональні зубні протези. Четверте – етапність проведення вибіркового пришліфування зубів з метою адаптації зубощелепної системи. По п'яте, ми вже казали про те, що верхівки опорних горбків зубів не зашліфовують в жодному разі. Шосте – полірування твердих тканин зубів під час кожного відвідувати. Патологія оклюзійних взаєм... взаєм... взаємин між контактами зубів була ще запропонована Дженкельсоном. Дженкельсон виділяв три передчасних класи контактів. Три класи – це перший клас вестибулярні скати щічних бугрів нижніх молярів, премолярів і вестибулярна поверхня нижніх передніх зубів. Клас один А означає це опосайт, антагонуючий зуб, оральні скати щічних бугрів верхніх молярів, премолярів і оральна поверхня передніх верхніх зубів. Клас другий – це оральні скати піднебінних горбків верхніх молярів і премолярів. Клас другий А антагонуючий, вестибулярні скати язичних горбків нижніх молярів і премолярів. Клас три – це вестибулярні скати піднебінних горбків верхніх молярів і премолярів. Клас три А – оральні скати щічних бугрів, нижніх молярів і премолярів. Оклюзійні перешкоди або супраконтакти – це небажані оклюзійні контакти, що перешкоджають змиканню зубів у центральній оклюзії та зміщенню нижньої щелепи. Їх розподіляють на центричні та ексцентричні. Центричні спостерігаються у центральній оклюзії, в задній контактній позиції або, іншими словами, на центральному співвідношенні щелеп та на шляху ковзання зубів із задньої контактної позиції в центральну оклюзію або ковзання по центру. Ексцентричні а, супраконтакти спостерігаються у передній та бічних оклюзіях. Вони є балансуючі, це контакти, які перешкоджають змиканню зубів робочої сторони. Балансуючі контакти вважають небажаними, тому що вони сприяють бруксизму. Проте, за відсутності симптомів м'язово-суглобової дисфункції вони можуть бути збережені. А ексцентричні гіпербалансуючі контакти, що перешкоджають змиканню зубів робочої сторони, ці контакти підлягають обов'язковому усуненню. Виявлення передчасних контактів проводиться у два кроки. На першому кроці ми використовуємо артикуляційний папір для перевірки контактів статичної оклюзії. Оклюзійний папір забарвлює при стисканні, контакти площинні, відображає різні жувальні сили і добре маркує на зволожених жувальних поверхнях. На другому кроці фольга для перевірки оклюзії використовується для перевірки контактів статичної і динамічної оклюзії. Вона чітко відображає тільки передчасні контакти, забарвлює при надкушуванні і виявляє контакти точкові.
Техніка функціонального оклюзійного пришліфування зубів за Дженкінсоном представлена в цьому слайді. Важливо дотримуватися відповідності з правилом моду Mesial Ober, Distal Unter. Слід шліфувати мезіальні скати верхніх піднебінних горбків і дистальні скати нижніх щічних горбків. По-друге, зішліфування оклюзійної поверхні не проводиться на опорних зубах. На горбках опорних зубів, піднебінні та щічні горбки верхніх та нижніх молярів та премолярів, бо є загроза втрати висоти прикусу. З періодичністю поетапного втручання ви можете ознайомитися за даними цієї таблиці, що представлена в наявні, за відвідуваннями, за проведенням перевірки передчасних оклюзійних контактів за Дженкінсоном, в якій оклюзії та з яким інтервалами, з яким інтервалом між термінами візиту для проведення цієї маніпуляції. Етапи усунення супраконтактів дуже важливі не лише під час проведення вибіркового пришліфування зубів при лікуванні захворювань пародонта, але і в традиційній практиці терапевтичного прийому. Вони є однакові для всіх. У дистальній оклюзії в статичній фазі. Другий етап – це при екскурсії нижньої щелепи з дистальної оклюзії в центральну оклюзію. Третій етап – у центральній оклюзії в статичній фазі. Четвертий етап – у передній оклюзії, також в статичній фазі. При екскурсії нижньої щелепи з центральної оклюзії в передню в динамічній фазі на п'ятому етапі, на шостому етапі у бічній оклюзії правою і лівою на балансуючій стороні. На шостому етапі ми проводимо усунення супраконтактів при екскурсії нижньої щелепи з центральної трансверзальної оклюзії. На восьмому у бічній оклюзії на робочій стороні. На дев'ятому етапі при екскурсії нижньої щелепи з центральної в трансверзальну оклюзію на робочій стороні. Десятий етап – усунення супраконтактів іклів у бічній оклюзії в статичній фазі. Одинадцятий етап – це усунення супраконтактів в інших ділянках зубних рядів. І останній етап, дванадцятий, є згладжування і полірування всіх зішліфованих поверхонь зуба.
Критерії успішного проведення вибіркового пришліфування зубів є наступними. По-перше, це зменшення рухливості зубів. По-друге, це зникання стискання зубів та парафункції жувальних м'язів. По-третє, це зручне двостороннє жування. Четверте, це позитивна динаміка на підставі додаткового обстеження. Серед додаткових обстежень ми використовуємо рентгенографічні та електроміографічні. Ускладнення при балансуванні оклюзії можуть бути наступними: зниження оклюзійної висоти, ортодонтичне переміщення зуба, гіперестезія твердих тканин зубів, ущільнення горбків зубів та підвищення навантаження на пародонт, виникнення передчасних контактів з одного боку при надмірному зішліфуванні з іншого. Шорсткі поверхні зубів можуть провокувати появу бруксизму. Наступний етап комплексного лікування ортодонтичного – це шинування зубів при захворюваннях пародонта. По-перше, треба визначитися з, з визначенням. Шина – це пристосування для іммобілізації, для повної нерухомості або значно зменшеної рухливості групи зубів або всього зубного ряду. А, існують деякі класифікації, які розподіляють шини на знімні та незнімні. Незнімні, в свою чергу, діляться на тимчасові та постійні, а постійні – інтрадентальні та екстрадентальні. Автори цих шин є в цій таблиці, ви їх бачите. В наступному слайді ми коротенько покажемо вам, як вони виглядають. Свого часу Котляр Андрій Андрійович також запропонував класифікацію шин за ознаками. За лікувальним призначенням це фіксуючі або просто шини, фіксуючі відновні або шини-протези. Друге, за конструкцією коронкові, напівкоронкові, кільцеві, напівкільцеві, ковпачкові, балкові, шинуючі пристрої знімних протезів та інше. За матеріалом пластмасові, металеві, комбіновані, за строком користування тимчасові і постійні, за способом виготовлення литі, штамповані, виготовлені безпосередньо в порожнині рота одномоментно і лабораторним шляхом двомоментно. Та за ступенем перекриття зубів, це шини, які не перекривають, частково перекривають або повністю перекривають ріжучий край та жувальні поверхні зубів. Вимоги, що ставляться до шин, обов'язково треба їх підтримуватися, то шина повинна максимально фіксувати зуби, усувати патологічні рухи їх у горизонтальному та вертикальному напрямку. Шина не повинна перешкоджати проведенню медичного лікування. Шина не повинна завдавати шкоди тканинам, що оточують зуб, не травмувати їх механічно. Шина не повинна мати ретенційних пунктів для затримки їжі, щільно прилягати до рухомих зубів. Шина має бути простою у виготовленні і шина повинна бути косметично ефективна. На цьому слайді представлені вам незнімні шини, які є тимчасові за використанням та їх вигляд. Наступний слайд показує вам приклади постійних шин як інтрадентальних, так і екстрадентальних за прізвищами авторів. На цьому слайді ви можете побачити знімні шини, які використовували раніше і які використовують так само і зараз в сучасній стоматології. Та інші різновиди шин – це шини з кігтеподібними відростками, адгезивні шини з композиційних матеріалів, які армовані синтетичними волокнами на основі органічної матриці поліетилену або на основі неорганічної матриці скловолокна, вантове швунування за допомогою арамідної нитки за методикою професора Ряховського. Ну і тим самим ми на сьогодні з вами завершили розгляд методів лікування.
Основних базових моментів з терапевтичної стоматології і основних базових моментів з ортопедичної стоматології. Більш детально все це буде розглядатися на практичних заняттях. Ортопедична стоматологія вам дасть на практичних заняттях більш детальніше про інші шини, які використовуються при лікуванні захворювань пародонта.
Ну, а на кафедрі терапевтичної стоматології ви так само зможете опанувати всі ці методи, які запропоновані були нашими фахівцями. І дякую вам за увагу. Якщо є потреба, ви можете передивитися цю лекцію за посиланням на YouTube канал наприкінці цієї презентації. Дякуємо, шановна Людмила Василівна.
Дякуємо. Дякуємо, В'ячеслав Геннадійович.
Так.
Дякуємо вам, що ви продивилися цю відеолекцію.
Приділили час, свій час для цієї лекції і Дякуємо вам за увагу.
Вона маленька, але вона вам потрібна. Вона дає вам, ну, як би сказати, план при, при лікуванні за пацієнтів з захворюванням пародонта. Ще раз на все добре.
До побачення.
До побачення.
Да.
Ну що?